Ось такий легенький рецептик виходить. Можна приготувати ці пампушечки, навіть не забруднивши руки. Тісто можна ложкою замішати і ось у олію викладати теж ложечкою. І дуже швиденько і хорошо виходить. Готуйте! Доброго дня всім! Сьогодні варю борщик, а до борщику будуть пампушечки з часничком. Покажу, як я роблю. Значить, потрібно мені 300 мл теплої водички, грам 30-35 дріжджів, столова ложка цукру, чайна ложка солі. Розмішую все. Розмішала гарненько, далі додаю муку. Скільки піде муки, я вам скажу. Значить, на 300 мл води пішло в мене 2,5 стакани муки. Тісто повинно бути отаке консистенція. Не вимішувати добре його, не забивати. Воно повинно бути клейке таке, тягуче злегка. Можна навіть і ложкою його вимісити, не обов'язково і руками. Ось таке. Все ставлю в тепле місце, щоб піднімалось. Ось так тістечко вже підійшло. Буду зараз обсмажувати. Значить, забула сказати, що в мене будуть пампушки обжаруватися в олії, у фритюрі. Буває, я інколи печу в духовці, якось вам, можливо, і покажу такий рецепт ще. А сьогодні у фритюрі. Беру тістечко і йду до газової плити. На газ я поставила, так, взяла таку стареньку каструльку, влила десь літру олії, гарно розкалилася олія. І зараз буду ложечкою викладати пампушечки сюди. Ложку можна обмочувати в олійку, набираю тістечко, ось таку ложечку, і кидаю у олію. Все, і так накидаю. Ось так накидала сюди пампушечок із ложечки і обсмажую гарненько. Коли вже пампушечки підрумянились, дістаю на паперові полотенечка, щоб лишня олія збігла з них. Далі наступну партію закладаю пампушечок і так обжарую всі.
Все, обсмажила я вже пампушечки. З цієї порції, що я робила, вийшло 30 штучок пампушечок. Далі роблю заправочку. Взяла три зубчики часничку, пропустила через часникодавку. Далі додаю пів чайної ложечки солі, чайну ложечку неповну цукру. А ви дивіться за своїм смаком. Трішки отак перетру часничок. Далі ложечок 3 столових олійки і грам 100-150 водички кип'яченої охолодженої. Все, виходить така заправочка з часничку до пампушечок. Гарненько все розмішали і готово. Тепер можна або пампушечки брати, вмочати в цю заправочку, або полити зверху всі пампушечки. І красота. Ось так я на блюдечко заправочки на кожну пампушечку. Все, і можна ж смакувати. Дуже добрі до борщику, красота получається. М'ягенькі, м'ягесенькі ось такі пропечені. Дуже добрі до борщику саме те, що треба. Готуйте й ви, пробуйте, робіть такі пампушечки і хай вам смакує.